World of Tanks два нуль – це найбільше і найважливіше оновлення в історії гри. Це початок нової епохи.
Це було на Парижі випадкові події, да, я так розумію. Офігеть, скільки, дивіться, танки вони собрали тут. Це не Сережа Патрон монтував їм відос? Потужно. Не впихнулося ніякий новий танчик назву. Це такий гараж буде, типа? Це такий буде гараж?
Почнемо знайомство з нею із гаражу. Він передає масштаб нововведень. Просторий, деталізований із контрастним освітленням, новою музикою та об'ємним звуком.
Да, музику, за яку тобі будеш получати ці авторські права на YouTube, коли будеш стрімити цю гру. Я удаляю там. Мені ігру напоминало на телефон. Да, да, тоже, кстати.
Дух підготовки до спекотних боїв відчувається всюди. Тут машини проєктуються, збираються,
Щоб ви понімали, просто мені на за студзянки, то що грала музика перед боєм, студзянка карта, мені авторські права впали на YouTube за цей трек, то що там грає.
фарбуються та лагодяться. Всі локації об'єднані в єдиний комплекс і створюють атмосферу справжнього танкового заводу. Також оновлено інтерфейс гаража.
Ну, це, кстати, щось на новому. Вони спустя п'ятнадцять год, типу, я так понімаю, що це екіпаж, це ремонт, це стилі, да? А це все місіо. Типу, те, що з нас було е, горизонтально, тепер у нас буде все <laughs> вертикально. Вау! Вау.
Верхню частину екрану розвантажено завдяки тому, що перелік ігрових меню переїхав вліво і став вертикальним, яким і має бути список.
Я їм це не допомагав.
Екіпаж переміщено до обладнання, спорядження та решти оснащення машин, щоб уся підготовка до бою проходила в одному місці над каруселлю техніки. Саму карусель тепер можна розгорнути клавішею пробіл.
Так ви отримаєте максимум інформації,
Ну це, кстати, прикольно. Оце, оце прикольно.
коли це потрібно. В розгорнутому
Не гортаєш їх туди-сюди, а чисто вер...
вигляді тепер можна швидко прогортати всі ваші машини та створювати власні кастомні списки техніки.
О!
Прямо як плейлисти з музикою під
Блін, оце кайф. Оце, плей- оце кайф, реально.
різний настрій.
Це наскільки зручно, тобто собі можу вибрати е, там преміум танчики для фарма, плейлист прем фар... танчики для фарма, да? ЛТ там якісь собі набрати, типу, хороших ЛТ, да? Танки, типу, наприклад, для вилазок, собі туди закинуть плейлист чисто і собі вибрати чисто. Це, оце реально кайф. От за таке респект. Це, оце кайфово. Чим ти напав? Опа, музику студіону грали!
А водночас звичні фільтри працюють як і раніше.
Уберіться! Це да, Стоша, це офігенно.
У правій частині екрану зібрано всі актуальні події, ігрові активності, бойова перепустка, щоденні завдання – все в одному місці.
Пав, <laughs> да-да. Напомина теж.
Вся інформація про машину показується в новому вікні. Тут ви за пару кліків знайдете опис механік, всі Т Т Х, вкладку дослідження модулів і схему
Ні, ну відчувається так чисто, знаєте, по оновленню, що це реально вже точка два точка нуль. Це вже таке прям масштабне оновлення, це прям ігра.
бронювання. Ця нова вкладка дає змогу дізнатися, як танкувати на своїй машині і куди пробивати суперника.
Оце теж дуже, до, до речі, дуже хороша ж, е, фіч, фіча така, типу, не фіча, а типу, м, нововведення, да? Тобто можна, тут це не, не в модах це десь, да, а це прям конкретно показується, да, то, типу, червоним, куди ти не проб'єш, типу, там виставлено, да, типу, пробиття яким там, типу, снарядом, да, і бачите, червоним ти не проб'єш, жовтим це мало, мало вирогідно, що ти його проб'єш, я так розумію, зеленим це пробивається, і синім теж, мабуть, типу, крани чи що воно, що не пробивається.
Тут можна детально розглянути схему бронювання танка, зокрема екрани.
А, екран.
Навівши курсор на конкретне місце, ви побачите точне значення ефективної броні під вибраним кутом.
Червоний.
А після битви буде
Ого, м, це такий післябойовий у нас, виходить, виходить результат. Типу, один фраг, урон скільки. Ну, прикольно.
доступний новий повноцінний екран після бойової статистики. Все це допомогло зробити інтерфейс більш функціональним і впорядкованим, зберігши загальну
Вау. Ну що скажете?
логіку. Новий інтерфейс і гараж – це важлива частина World of Tanks два нуль, але лише частина переходу всієї гри на новий рівень.
Частина.
Так.
Я вже гаражом здивований, якщо чесно. Типу, мені вже страшно, що там далі буде.
Одинадцятий рівень. Одразу шістнадцять нових машин.
Це великий крок для гри та ваша можливість відкрити новий шар геймплею. Це нова картина бою, яку ви намалюєте самі. Щоб отримати машину одинадцятого рівня, дослідіть її за досвід і придбайте за кредити. Все, можна в бій. На вас чекають сім важких і
Коротше, сідаємо на десятки, відключаємо опит прокачки екіпажа і тупо набиваємо опит на танчику десятого рівня, який у вас є. Всі танки просто набиваємо опит. Зараз відключаю екіпаж і тупо фарм, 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 фарм. Е...
п'ять середніх танків, три П Т САУ
П'ять середніх танків, три П Т САУ, дивіться, що це.
та один легкий танк. Всі ці машини продовжують гілки техніки з різноманітними стилями гри. І
То наслідник Гриля, наслідник, е, наставник Бадгера, Бачата, Ушки. Е, так, я бачу.
є з чого вибрати. Кожна машина одинадцятого рівня має свою унікальну механіку. Це може бути активна здібність, яку треба застосовувати в потрібний момент, пасивний ефект, що працює сам собою, або ситуативне посилення, яке спрацьовує за певних обставин.
Типу, він зажимав пробіл, держав, чим довше ти держиш, що тим тебе буде більше урон?
Деякі здібності підвищують вогневу потужність,
Блін, ну що це таке вже? Це вже якийсь натиск в рандомі. Блін, не знаю даже.
інші дають перевагу в рухливості чи навіть розвідці.
Типу, якщо попав по ньому чи що, і типу там, значить, є танк, да?
Всі вони підкреслюють унікальний стиль гри кожної
Типу, якщо ти стріляєш, блайндиш і попадаєш в танк, посвідчиться, що там танк є, да?
машини. Нова техніка має ексклюзивну для одинадцятого рівня систему поліпшень,
А, бачите, прокачувати треба буде всі системи поліпшень. Ніфіга собі, тут вони скільки всього треба буде прокачувати досвіду ще.
яка замінює собою польову модернізацію.
Польову модернізацію.
Вона дає змогу зробити кожну із шістнадцяти машин іще ефективнішою, поліпшуючи і характеристики, і особливі механіки. Після повного прокачування ви зможете відкрити унікальні для одинадцятого рівня елементи зовнішнього вигляду, лічильники статистики, об'ємні два де стилі та кожухи для стволів гармат.
Ого.
І щоб одержати все це, потрібно просто грати. Грати на новому рівні.
Прикольно.
Оновлення два нуль покликане поліпшити гру на всіх рівнях. І важлива частина цього – великий ребаланс. Його проведено масштабно і системно, з урахуванням введення одинадцятого
О. Сейчас когось будуть нерфить, когось будуть апать.
рівня. Змін зазнав майже весь парк техніки. Це комплекс із купи правок, які разом поліпшать ігровий досвід для кожного гравця. По-перше, значно поліпшено стокові конфігурації машин. Це згладжує просадки в бойовому потенціалі при дослідженні гілки техніки.
Ну, понятно.
Топова версія залишиться найкращим варіантом, але тепер техніка гратиметься комфортніше відразу з коробки. По-друге, спрощено систему модулів. Видалено всі радіостанції, крім топових.
Логічно. Хто вообще качає радіостанції? Напишіть, будь ласка, в коментарях, реально. Хто качає ту радіостанцію? Це вже, якщо вже прямо танчик зайшов, це щось так викачать, типа, аби закрити повністю, да? Я не знаю, хто викачує всі радіостанції, там якісь непотрібні, якісь там їх куча тих пушок, типу, всі качають максимум топ, і все, забивай там та все остальне.
А шасі більше не впливає на вантажопідйомність. Тобто базові конфігурації танків тепер не обмежені у виборі модулів та обладнання. Це стосується всієї досліджуваної техніки у грі. Крім того, проведено адресні поліпшення сотень машин різних рівнів. Досліджувані легкі танки отримали більше очок міцності. Підтягнуто характеристики низки преміум танків. Поліпшено багато десяток, що відставали.
Капець, це ви представте, як вони зам- заморочились з цим всім. Максимум пушок. Ні, представте, як вони зам- заморочились чисто з цими.
Зокрема, Type п'ять Heavy і багато іншого. Все це поліпшить ваш ігровий досвід під час дослідження будь-якої гілки. Великий ребаланс підвищить якість боїв, особливо пліч-опліч із новим матчмейкером.
О, та ну ладно. Дочекались?
Для створення комфортного ігрового процесу дуже важливим є матчмейкер. Щоб зробити його розумнішим і гнучкішим, ми практично повністю переписали ядро матчмейкера, саму його основу. І тепер у бої підбираються найрізноманітніші набори техніки, навіть якщо в черзі багато однакових машин. Частіше формуються склади команд із розбіжністю в один рівень. Враховуються ролі машин. Наприклад, матчмейкер
Наконец-то! Просто я тепер жду цього. Ну. Наконец-то просто.
ставитиме Баджер проти Т сто десять Е три, а не проти Гриль п'ятнадцять. Легкі танки обмежені трьома машинами на команду,
У-у-у! Є, бой, нарешті. Не чотири, три теж це, звісно, багато. Ну, смотри, яка карта, до речі.
а П Т САУ – п'ятьма.
Ну так і должно бути.
І головне, матчмейкер краще адаптується. Кількість гравців у черзі, співвідношення техніки за типами і навіть ролями. Він враховує все це і шукає найкращий компроміс між скороченням часу очікування бою та формуванням двох найбільш збалансованих команд. І
Тут Млеха проти Канопера, да, Канопенер проти Канопенера, два сім сім проти Ясотого, типу К дев'яносто один проти Т В П, там, да, типу таких. Бабрах, Бабаха проти Фоча, Гриль проти Гриля, Хорі, там два шість вісім, С Т Р В, С Т Р В, Єбер, Єбер, Мантікура, Мантікура.
останнє – пріоритет.
Світ на порозі великих змін. А їхнє джерело – крихітний острів Нордскар. Ваше завдання – висадитись на ньому та проникнути на секретну базу. Здобудьте інформацію про нову зброю та зупиніть запуск супутника з даними, адже їх втрата може змінити все.
Операція «Точка кипіння» – це одиночна сюжетна місія, де ви познайомитеся з
Ні, я мав в виду то, що ж там писало, по статистиці дивився, хто проти кого грає.
новою локацією Нордскар. На вас чекає запеклий опір із застосуванням нових танків одинадцятого рівня. Під час проходження місії ви і самі зможете захопити новітню зброю. Три танки одинадцятого рівня допоможуть підлаштуватися під ситуацію. Змінюйте тактику і техніку. Застосовуйте нові здібності.
Це при- прикольно, до речі.
Викликайте підтримку з повітря.
Щоб люди трошки адаптувалися в це все нове.
Використовуйте всі засоби, щоб зупинити неминуче. Таємниці острова Нордскар приведуть вас до Сектора три. Це третя кампанія особистих бойових завдань.
Опа.
Нове випробування для ваших навичок, яке дуже відрізняється від двох попередніх кампаній, з новими умовами і гідними нагородами.
Хто чекав О Б З три точка нуль?
Кампанія охоплює три операції, кожна з яких ділиться на три серії завдань. Кожна серія виконується на машинах відповідних ролей.
Жодне завдання не вимагає гри на техніці певного типу чи нації. Лише три спільні поділи за ролями. Умови завдань можуть бути непростими, але всі їх можна виконати. Кожна операція вважатиметься виконаною після заповнення її шкали прогресу. Заповнюйте її не тільки виконуючи основні завдання серії, але й за допомогою щоденних і щотижневих завдань у будь-яких пропорціях за вашим бажанням. Це дасть вам змогу продовжувати рухатися до мети, навіть якщо ви застрягли на складному завданні серії. Після виконання першої операції у вашому гаражі з'явиться П Т САУ восьмого рівня «Віндхунд».
Прикольно.
У другій вас чекає важкий танк десятого рівня В З шістдесят С «Дравець». І нарешті, пройшовши третю операцію, ви отримаєте найрідкіснішу і, можливо, найбажанішу машину одинадцятого рівня «Black Rock».
О.
Характеристики цього танка доповнює унікальна механіка стрільби, що робить його дійсно вартим зусиль. Але хоч би яким видатним був Black Rock, насамперед він символ. Головний показник того, що ти страшенно крутий. Острів, на якому почалася історія Сектора три, фігурує не лише в одиночній місії. Це ще й повноцінна мапа для випадкових боїв. Нордскар – це нове поле битви, яке перенесе вас на норвезький острів, що став секретною базою.
Нова карта. Прикольно.
Стартовий майданчик і конструкторські цехи створюють укриття та ключові позиції на двох різних флангах.
Нова карта, нарешті.
Цехи – це арена для кулачних боїв на коротких дистанціях, з можливістю зближення із супротивником по естакаді. У центрі мапи ви точно зможете добре розігнатися і знайдете, де пригальмувати, щоб посвітити. На стартовому майданчику достатньо і простору для маневрених боїв, і рельєфу з укриттями, а підземна частина дає можливості для обходів та раптових атак.
Така об'ємна. І для тяжів, і для ЛТ, є де пограти.
Досліджуйте нову мапу зі своєю неповторною атмосферою. Знайдіть власні рецепти перемоги для Нордскара. Ще одне поліпшення ігрових механік – оновлений індикатор бронепробиття. Клавіша Y вмикає підсвічування бронювання не лише в точці прицілу, але й навколо неї. Активація відбувається з невеликою затримкою, після того, як ви зупинитесь і почнете зводитись. Підсвічування працює тільки в снайперському режимі в невеликому радіусі всередині кола зведення та на дистанції до трьохсот метрів.
Прикольна механіка.
Може, це безполезно даже.
Звук теж важлива частина гри.
<laughs> Ого.
Він дуже впливає на занурення та додатково інформує про те, що відбувається.
Звук. Ладно, щас.
Ми урізноманітнили аудіо за допомогою звуків справжніх танків. З новими ефектами двигунів і гусениць машини звучать по-різному. І, що важливо, реалістично. Все це було записано з реальних бойових машин у танковому музеї у Бовінгтоні. Зіткнення танків тепер звучать автентичніше
Оце сильно, оце сильно, оце, оце вже при... оце реально оновлення два точка нуль. Привіт, привіт, Сережа, як ти? Я потихеньку, ти як? Дивимося оновлення два точка нуль.
і соковитіше. А звуки руйнувань відрізняються залежно від розмірів та матеріалів об'єкта. Також в оновленні два нуль випадкові події відбуватимуться ще на чотирьох мапах. На фьордах з'явився бункер із проїздом. Бомбардування відчиняє його двері для всіх бажаючих.
Опа. Welcome to the club, buddy.
У центрі регіону Енськ періодично проїжджають поїзди, створюючи динамічні укриття для просування вперед чи зміни позиції.
<laughs> О.
На Речері будь-якої миті може впасти збитий дирижабль. Його уламки створюють ланцюг укриттів між центром і замком. А у південній частині Парижа міст псував весь вигляд із вікна.
Прикольно.
Тепер уламки мосту створюють нові укриття для агресивної гри і навіть заїзди на гору. З'являється більше можливостей зблизитися і похрумтіти бронею. Одинадцятий рівень. Ребаланс і матчмейкер. Поліпшений інтерфейс.
Ну, потужно.
Особисті бойові завдання та багато іншого. Все це наша нова ера. Все це World of Tanks два нуль.
Потужно. Реально дуже багато чого нового. По-перше, це що О Б З три точка нуль, третє О Б З, да? Хто вже, хто вже позакривав там раннього, я ще раннього досі не забрав, да? Ну вже, вже може новий танчик Black Rock вже получить, да? Е, карта нова, ну, танки одинадцятого рівня, скільки всього нового, просто новий, даже абсолютно новий гараж, так, нове оформлення, просто все нове. Типу, реально круто, а це вже щось похоже на серйозне, реально серйозне оновлення. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що саме найбільше ви чекаєте. Ну і не забувайте ставити палець вверх та підписуватися на канал, будемо чекати з нетерпінням це оновлення. До зустрічі всім!